Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Сьогодні в наш гість Інна Богословська. Я вітаю народного депутата позафракційну в нашій студії. У мене так багато питань, я навіть не знаю, з чого розпочати. Чи з вашої законодавчої ініціативи, чи з промови вашого колишнього лідера, тому що я нагадаю, що ви все ж таки були у фракції партії регіонів.
З чого хотіте? <laughs>
Добре, я здивована, тому що, власне, ваша нова законодавча ініціатива – це свого роду недовіра ваша особиста до міністра Авакова.
Ну, ви знаєте, я перше поставила питання про відставку Авакова 2 березня.
Так.
Це було під час закритого засідання парламенту стосовно військового нападу на Крим. Я вже тоді заявила, що Авакова треба відправляти в відставку, тому що до того моменту, з моменту призначення, він нічого не зробив, і ситуація в Криму була втрачена, в тому числі завдяки тому, що МВД нічого не зробила, МВС. А з іншого боку, було зрозуміло, що оскільки в нас є вже зовнішня загроза, то 300 тисяч людей в Міністерстві внутрішніх справ повинні мати професійного управлінця, міліціонера, який знає систему, який вміє приймати швидкі виконавчі і управлінські рішення, а Аваков, безумовно, є аматором і нічого взагалі не розуміє в тому, що таке система МВД. Якщо сьогодні ще додали ми гвардію в підпорядкування міністра внутрішніх справ, то зрозуміло, що Аваков взагалі ні професійно, ні по ефективності не відповідає тим вимогам, які сьогоднішній час висуває до міністра внутрішніх справ. Там повинна бути людина, яка є генералом міліції, там повинна людина бути, яка пройшла знизу до верху всю систему і знає абсолютно від того, як працює оперативник, до того, як працюють великі підрозділи МВС, і людина, яка знає, як керувати гвардією, яка теж зараз підпорядкована міністру внутрішніх справ. Тому сьогоднішня моя ініціатива – це постанова про звільнення міністра внутрішніх справ, це продовження того, що не зробив міністр внутрішніх справ за той час, який пройшов з моменту його призначення, і абсолютна впевненість в тому, що він не має ні підготовки, ні фаху, ні характеру, ні підтримки для того, щоб далі працювати ефективно.
Але цю ініціативу не варто пов'язувати з діями правого сектору. Чи не означає це, що ви підтримуєте у такий спосіб правий сектор? В який спосіб ви дієте?
Справа Музичка є невеликим шматочком серед тих неподобств, які творяться в системі МВС з моменту, коли там став головою пан Аваков. Він не зміг нічого зробити з цією системою, і всі завдання, які поставлені перед Міністерством внутрішніх справ, на сьогодні не виконуються. Злочинність не зменшилася, Жоден не покараний з тих, хто стріляв в людей чи надавав накази стріляти в людей. Жодний корупціонер не затриманий. По справі Курченка збіг, а арештовують людей, які жодного відношення до того, може, і не мають. Тому справа Музичка – це тільки, ну, невеличкий елемент. Що стосується правого сектору. Я впевнена, що на сьогодні прийшов час величезної відповідальності самого правого сектору. Якщо вони заявили, що вони хочуть бути політичною силою, а це означає, що вони хочуть демонструвати суспільству деякі стандарти, то перше, що їм сьогодні треба зробити, це вони повинні провести реєстрацію всіх членів, доказати суспільству, що в них вони вже зробили заяву, що в них немає незареєстрованої зброї, вони повинні це пред'явити суспільству. І вони повинні відмежуватися від тих провокаторів і, ну, відвертих кримінальних авторитетів, які до них зараз чіпляються. Я хочу сказати, що це історична, природня ситуація. Будь-яка революція, 200 років тому, 300, 400, будь-яка революція виводить на поверхню радикальні сили. І в той же час, як тільки ці радикальні сили стають популярними, до них приліплюються кримінальні елементи. Це було під час французької революції, під час большевицької революції, це було під час європейських революцій. Це закон жанру. І після того тільки ті радикальні сили, які знаходять в себе сили, перш за все організаційні, відмежуватися від криміналітету і показати себе вже як сильна політична сила, вони стають гравцями на політичному просторі. Якщо цього не буде, то їх буде арештовувати будь-яка влада, не тільки Аваков.
Чи особисто ви знайомі з Ярошем?
Ні.
Ні?
Я не знаю про цю систему нічого. У мене є абсолютно чітке відношення до правого сектору. Те, що зараз відбувається, особливо на Західній Україні, де під гаслами правого сектору грабують бізнес, грабують людей і безпредельничають, це неподобство. Але якщо б не було правого сектору на Грушевського, не було б перемоги над Януковичем. Тому давайте розуміти, що сьогодні сам правий сектор, який став дійсно публічною силою, відповідає на сьогодні перед собою, перед тими, хто їх підтримує, і перед суспільством в цілому. Якщо вони наведуть організаційний лад всередині, це буде правильно. Якщо вони цього не зроблять, то їх будуть використовувати як провокаторів.
Добре, давайте поговоримо про президентські вибори, які наближаються, але щоб так не сталося, щоб ці президентські вибори, в очікуванні яких ми перебуваємо, не були такою лінією горизонту. Ми нібито наближаємося, а вони будуть від нас віддалятися, тому що ситуація насправді з ймовірністю проведення президентських виборів, ну вона така, я би сказала, 50 на 50 з огляду на сьогоднішню ну, не промову, а просто вже звернення президент нібито, та, на думку Путіна, легітимний президент Янукович вже навіть не виходить до преси, він надсилає листи поштою.
Чи ви читали це звернення Януковича?
Да, я читала, по-перше, я не вірю, і ні в кого в нас немає впевненості, що це лист Януковича.
Ну, що навіть це думки самого Януковича.
Так? Бо якщо через ІТАР-ТАСС це розповсюджується, то в мене сьогодні немає жодної довіри до того, що виходить з пропагандистської машини Кремля. Про що може сказати це звернення, в якому є два головних фактично пункти? Це те, що Янукович закликає не проводити президентські вибори, а замість цього провести референдум, де кожен регіон повинен визначитися із своїм містом і роллю всередині чи не всередині України. Да? Це просто заклик до розвалу країни. І друга його заява, яка дає нам більш надії, ніж перша, це те, що він виходить з партії регіонів і просить виключити його з партії і з усіх органів партії. Це означає, що може, слава тобі Боже, партія регіонів визначилася з тим, що вона все ж таки буде приймати участь в цих президентських виборах. Це фактично Рубікон. Якщо переможуть в партії регіонів ті сили, які останні 2 тижні намагалися зробити все, щоб партія не приймала участі у виборах президента і не визнавала ці президентські вибори, то це буде означати, що партія регіонів пішла війною проти власного народу і грає абсолютно в кремлівський сценарій.
Ми продовжимо одразу після реклами, тому що це ми переходимо до найцікавішої, як на мене, теми.
Я думаю, що,
Інна Богословська сьогодні свою окрему думку висловлює в прямому ефірі каналу TVi. Повертаємося після невеличкої паузи. Інна Богословська, народний депутат України, сьогодні в окремій думці висловлює свою думку стосовно останніх подій і повертаючись до сьогоднішньої промови і виходу Януковича з лав партії регіонів. Донедавна через всі ці історичні епохальні події люди на Сході і так були розгублені, тому що Схід звик покладатися на лідера. Сьогодні лідер зрікається, власне, вже всього і виборців. У який спосіб тепер будуть діяти люди на Сході? І всі ці заяви, і всі ці заклики Януковича до проведення референдуму. Як це буде впливати на настрої і ті агенти російського впливу, які працюють тут, наскільки вони можуть активізуватися?
ну, ви знаєте, по-перше, Янукович перестав бути лідером фактично для всіх тоді, коли він збіг. Да, так що я не думаю, що це серйозний фактор впливу на внутрішню українську ситуацію. Але Кремль намагається і далі його використовувати для того, щоб посилати сигнал, що оце наша кремлівська позиція. Те, що вони не можуть сказати з точки зору міжнародного права і прямого втручання у внутрішні справи України, вони роблять завдяки заявам Януковича чи від Януковича, як ми сьогодні вже маємо. Тобто на сьогодні можна сказати абсолютно точно, що партія регіонів стоїть перед тим, щоб на її базі було створено декілька політичних рухів чи партій. Це дуже гарно. Це те, про що ми багато років казали, що не можна створювати політичну монополію на півдні і на сході, тому що це погано закінчується. Завжди монополія закінчується погано. Якщо появиться нормальна здорова конкуренція політичних сил, які налаштовані там на реальний сектор економіки, які налаштовані на виробництво, які мають там стремління до децентралізації влади в Україні, це гарно. Я хочу сказати, що якщо ростки демократії таким чином проростуть через ну, великі частини партії регіонів, які оберуть своїх різних лідерів, частиною яких-то лідерів буде Добкін, частиною яких-то Бойко, частиною яких-то Тігіпка, да і слава Богу, нехай там з'явиться нормальна політична конкуренція, і може таким чином хтось їх підтримає і в центрі, і на заході, когось можуть з них підтримати. Це нормальний, правильний, природній процес, і слава Богу.
Але чим більше часу буде спливати і приближатися цей час президентської кампанії, президентських виборів, власне, голосування тут в Україні, ми не можемо виключати, що ці звернення від імені Януковича будуть частішими.
Я можу сказати, як я зараз бачу.
Який може бути це як театральний персонаж, який виходить із словами «кушать подано», та? От який спосіб?
Ну, ви знаєте, сьогодні вже абсолютно зрозуміло, я думаю, для всіх. Для кого не зрозуміло, задайте питання, роз'ясню ще чому. Що є пряма змова Тимошенко, групи Тимошенко, Медведчук, Портнов, пряма змова щодо зриву президентських виборів в Україні, якщо Тимошенко не буде мати можливості перемогти. Ми бачили вчора, що вчора було зірвано в парламенті голосування по люстрації суддів. З'їзд суддів 7 квітня повинен відбутися. Депутатами на цьому з'їзді є абсолютна більшість депутатів, яка була сформована Портновим. Тільки вертикаль господарського суду, це вертикаль, яка не підпорядковувалась Портнову, всі решта делегати – це портновські делегати. І на цьому з'їзді повинні бути вибрані судді Конституційного суду. Оскільки через парламент, завдяки Турчинову і Тимошенко, вже проведені люди, судді Конституційного суду, які зорієнтовані виключно на Тимошенко. І якщо ми те отримаємо ще через портновську структуру, через з'їзд суддів, це означає, що вони будуть мати ще одну гілку узурпованої влади, те, що вони зараз всюди намагаються зробити, те, що робила партія регіонів, розставляючи всюди виключно своїх людей. Зараз робить Тимошенко і БЮТ, розставляючи всюди виключно своїх людей. Якщо це буде зроблено, це буде означати, що в нас контрреволюція завершена. І далі сценарій такий, як я його бачу. Десь В районі останніх соцопитувань, це за 14 днів до дати виборів, буде зрозуміло, чи має Тимошенко шанс чи ні виграти. Я думаю, що вона не буде мати таких шансів, суспільство налаштовано проти. І тоді по змові буде задіяна військова операція. Я не думаю, що це буде дуже масштабно, але може бути навіть і масштабно. Але буде військова операція, яка дозволить Турчинову, як виконуючому обов'язки президента, об'явити військовий стан. Після того за 2 дні він повинен звернутися за підтримкою до парламенту, і під це в них є проста більшість голосів разом з регіоналами і з купленими групами, які зараз входять в склад більшості, коаліції. Але вчора група Портнова і сім'ї, де Хомутинник, де Пилипенко, який є лівою рукою Портнова, і Писаренко, який є правою рукою Портнова, вчора вони зірвали голосування за люстрацію суддів. Тобто вся вертикаль судова залишилася портновська, вертикаль в Конституційному суді зараз намагаються побудувати вертикаль Портнова-Тимошенко, Турчинов пацифіст, баптіст, який є головнокомандуючим України сьогодні, злив Крим, і зараз абсолютно незрозуміло, яка його політика, тому що дуже невнятне керівництво. Таким чином ми бачимо, що партія війни, якою є БЮТ, зі своїм головнокомандуючим Тимошенко, на сьогодні розгортає протистояння всередині країни. І боротьба Міністерства внутрішніх справ з правим сектором – це теж ланка цієї ж боротьби. Якщо буде вторгнення, то це буде означати, що змова Тимошенко з Путіним досягла такого ж рівня, як змова Януковича з Путіним. Янукович злив країну, Тимошенко зливає країну. Люди це розуміють, до речі. Неможливо вийти з Верховної Ради, щоб тебе не окружили сотні, а декілька днів і тисячі людей, які вимагають щось зробити і кажуть, що якщо ви не розберетеся і не переберете цю владу, то ми це зробимо. Сьогодні підійшли до мене літні чоловіки з самооборони з палицями і сказали, що ви там передайте Тимошенко, що якщо вона буде далі намагатися підтасувати вибори, вони це кажуть сьогодні, то наші палиці не тільки палицями будуть. Тобто народ налаштований проти, його чути не хочуть. Так же, як з Аваковим. Якщо б свого часу терміново звільнили Захарченка, може, не було б загибелі сотень людей.
Ми продовжимо, та, Інна Германівна.
Якщо сьогодні не звільнять Авакова, буде проблема.
Ми продовжимо одразу після невеличкої паузи. Це окрема думка. Інна Богословська, наш гість сьогодні. Залишайтеся на каналі TVi.
Це окрема думка. Інна Богословська висловлює, власне, своє бачення майбутньої долі України. Ви хотіли би звернути увагу наших глядачів на згадану вами децентралізацію. Чи не станеться так, що ризик сьогодні нашим політикам згадувати і говорити про федералізацію, але чи не станеться децентралізація? Як політики, я хочу запитати вас, розуміють децентралізацію, щоб не сталося такі підміни понять, щоб ніякого не було загравання насправді з виборцями, тому що концепція децентралізації, вона існує, вона сприймається дуже позитивно Арсенієм Яценюком, але що далі?
Ну, ви знаєте, для мене взагалі це тема номер один, тому що з перших днів, коли Євген Кушнарьов проводив закон про місцеве самоврядування, це було дуже тяжко його проводити, і фактично він тоді виборов прийняття цього закону. Ми казали про необхідність децентралізації влади. Тобто, ну, фактично всі роки незалежності України я є прихильником максимальної децентралізації. Але на сьогодні ми повинні розуміти, що децентралізація – це зміна Конституції. Що в нас робиться на сьогодні із зміною Конституції? А свого часу минула влада, коли, пам'ятаєте, ми казали про необхідність повернення до легітимної Конституції 2004 року, Янукович і Портнов заявляли, що цього неможливо зробити і що треба робити спеціальну комісію парламенту по розробці нової Конституції. Тоді Портновим було сформовано цю комісію, в якої секретарем комісії, головою комісії є Князевич, але секретарем, без підпису якого немає жодного документу комісії, є пан Писаренко. Права рука Портнова, любимий мужчина господина Портнова, партнер його, який без Портнова не робить жодного кроку. На сьогодні ця комісія була вже проголосована новою владою в тому ж самому складі. Секретарем цієї комісії є Портнов. З моменту, коли вона проголосована, жодного засідання не було, бо не приходить... Портнов, я сказала, не Портнов, Писаренко, вибачте. Секретарем є Писаренко, фактично Портнов. На сьогодні ми знаємо, що Портнов з Медведчуком і з групою Тимошенко пишуть нову конституцію під Тимошенко. Саме тому не скликається засідання цієї комісії, щоб не було навіть дискусії. Після того, як вчора винесли пакет Кабміну, який ніхто не бачив зранку, чому змушені були таку величезну перерву робити, таким же чином буде намагання вкинути Конституцію, яку ніхто не обговорював і не бачив. Суспільні інституції, громадські організації вже декілька разів заявляли: зробіть відкритою роботу цієї комісії, щоб суспільство знало, яку конституцію ви розробляєте. На це немає жодної відповіді. Діюча влада БЮТу демонструє таку ж відірваність від суспільства, як і ПР. Вони не хочуть спілкуватися з суспільством. Будь-кого, хто вимагає щось, вони називають провокаторами. Благо діло, сьогодні військова агресія на порозі, і під це намагаються списати будь-яку підкилимну політику. Тому, безумовно, треба займатися розробкою нової конституції з децентралізацією влади, з передачею повноважень і ресурсів, тобто податків на міста, з іншою вертикаллю президентської влади, з виконкомами на рівні обласних рад, про що казав Арсеній Яценюк. Але все це треба робити відкрито, щоб ніхто не зміг маніпулювати суспільством в цій ситуації. Я ще раз хочу сказати, на превеликий жаль, в нас сьогодні іде контрреволюція, іде захоплення влади бютом, так же, як свого часу це було зроблено ПР. Якщо сьогодні вони не зрозуміють, що це закінчиться народним бунтом, буде величезна проблема. В нас буде зсередини спустошення країни і ззовні. Тисячі років, як тільки українці всередині починали воювати один з одним, нас шматували на куски. Сьогодні такою політикою Тимошенко і фактично виконуючи обов'язки президента, спікера парламенту, ми призведемо до конфронтації. Турчинов вже веде себе в парламенті неприпустимо. Він хамить фактично партнерам по коаліції. Коли удар в знак протесту, що з ними не погодили взагалі зміну міністра оборони, просто навіть не порахувалися з тим, що всередині коаліції треба було обговорити це питання, і удар попросив перерву, було зроблено показове голосування Ширки. Тому що коли удар сказав, ми не будемо голосувати, замість 42 голосів удара з'явилося 46 голосів партії регіонів.
Інна Германівна, але той факт, що, власне, удар ні в якому разі не брав, ні за яких умов не брав участі в формуванні, власне, він не делегував своїх політиків у формуванні під час формування уряду. Чи не здається вам, що це не досить відповідальний крок для зрілого політика?
Ні, це абсолютно правильно. Бо коли було об'явлено, що вся влада буде формуватися за квотним принципом, Удар заявив, що він не буде в цьому приймати участь. Ну уявіть собі, що це таке. Це взагалі торгують місцями знову. Корупція, до речі, зменшилася. Як у вас інформація з таможен, з Одеси, від бізнесу, як їх віджимають? А що роблять представники силових структур? Нападають на бізнес після того, зовуть і кажуть, скільки буде стоїти, щоб їх залишили в спокої. Все теж відбувається зараз. Не можна формувати владу за квотним принципом. І я скажу спасибі велике удару, який сказав, що вони за таких умов приймати участь в формуванні влади не будуть. Вони навіть в останній момент погодилися на декілька кандидатур серед губернаторів. Так уявіть собі, губернатора призначають як кандидатуру від удару, але його заступників нав'язують по квотному принципу. Як же він буде управляти територією, якщо він навіть команду собі не може сформувати? Сьогодні знову поновлюється абсолютно корумпована, Система квотного призначення на посади. Не дарма генеральний прокурор вже був побачений журналістами, коли він був в нових ліпках і приїхав на новому мерседесі класу С. Звідки? Ну неможливо таке робити. Навіть хлопці, якщо ви там наскирдували на новий мерседес, ну хоча б через рік сядьте на нього, ну совість же треба мати, ну скільки ж можна одне і те ж.
Хвилина в нас лишається. Отже, ваші прогнози. Ви запевняли, що депутати Ахметова працюють на Кремль. Сьогодні ви сказали, що існує ця загроза зриву президентських виборів.
Я ще раз хочу сказати, правильно подала сама Ліга, де звідки була взята ця цитата.
Так. Так.
Я сказала, що якщо депутати Ахметова проголосують за невизнання виборів президентських в Україні, це буде означати, що депутати Ахметова працюють на Кремль.
Так.
Якщо на з'їзді ми побачимо, що з'їзд прийняв рішення не приймати участь і не визнавати вибори президента, це означає, що ахметовська група зробила кінцеву ставку. Але на сьогодні в нас є велика надія, що ці плани змінені і що партія регіонів висуне свого кандидата чи підтримує когось і не буде не визнавати цих виборів.
Угу. Угу.
Це правильно, це патріотична позиція.
Інна Богословська сьогодні в прямому ефірі каналу TVi висловила свою окрему думку на останні події, які сьогодні хвилюють Україну і світ. Ми зустрінемося о цій же порі завтра. Дякую. На все добре. Інна Германівна, я знаю, що завжди є питання, на яке ви хотіли дати відповідь.